Всім привіт! З вами CryptoEpic. Е, я пропадав трішки, відпочивав, закупився новими сім-картами і готовий повністю до бою і до ворку. Зараз я вам розповім, що можна поворкати і які є нові темки, схемки. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, YouTube канал і також ставити лайки і писати коментарі. В моєму, до речі, телеграм-каналі дуже багато хороших темок, які можна залетіти і залутати хоч на один аккаунт, щоб не було потім фому. Так що приступимо. Е, перша тема — це для людей, які мали транзакції в ефірі. Ми зможемо зайти на цей сайт. Будьте добрі, зайдіть по моїй рефералці, ви також получите бонуси і отримати сундуки, в яких потім будуть токени. Е, Purple сундук зараз коштує від ста доларів плюс. На маркеті можна буде продати. Ну, звісно, ми їх отримаємо airdrop. Всі посилання, звісно, я залишу під відео і в своєму телеграм-каналі. Е, друга тема — це metatime. Тут ми виконуємо завдання і получаємо їхні токени. Я недавно зайшов і тільки за підключення своїх соцмереж я вже приблизно отримую три долари з одного аккаунта. А в мене аккаунти збільшились, так що це профітна тема буде. Ну і плюс завдання ще повиконую. І в Zealy там сто поінтів, десять цих. Коротше, сто поінтів це три долари. І також менше через дев'ятнадцять годин відкриється на Zealy квести, де буде дуже хороший лут. Так що залітаємо і лутаємо. Всім подякував за перегляд. Не забувайте підписуватись. І залітайте в моє українське crypto ком'юніті. Всім подякував, давайте щасливо.